Якщо ви ще не знали, сама поширена світова практика профілактики гіпокальціємії, більш відомого як парези, це застосування спеціальних кальцієвих болюсів. Я думаю, майже не залишилося господарств, хто би не використовував такі болюси або подібні після отелу, без винятку для всіх корів. Навіть ті господарства, хто застосовує такі продукти, як МОЛКАМ Транзит, за два-три тижні до отелу, навіть вони для підстраховки після отелу вкидають два таких болюси. Що це за болюси? Ось вони мають, ну, приблизно, да, ось так вони виглядають. Ось це такий болюс. Важить він двісті грамів. Він складається із спеціального джерела кальцію, який дуже легко і дуже швидко засвоюється. Чому не поширене застосування таких болюсів в домашньому господарстві? Є специфіка завдавання таких болюсів. Це ось такий аплікатор. Ну і звісно, що треба вміти їх закидати. Як це робиться, ми покажемо в наступному відео. В принципі, є у ветлікарів для закидання магнитів, але вони бувають різні, з різним діаметром. І повинен бути такий спеціальний, тому питайте у ваших ветлікарів, щоб вони мали в своєму арсеналі ось такий аплікатор, для того, щоб вам допомагали вкидати такі болюси. Можна вкидати, в принципі, відразу два, або один відразу після отелу, а другий через дванадцять годин після отелу. І таким чином ви будете профілактувати. Це використовується, в принципі, для всіх корів без винятку на господарствах. Первістка, там, друга, третя, там, десята лактація. Все одно після отелу вкидаємо два болюси. Один відразу, другий через дванадцять годин. Таким чином ви будете профілактувати гіпокальціємію, той же самий парез. І, як ми казали, гіпокальціємія проходить майже непомітно, але все одно за цією непомітністю потім може бути затримка посліду, ендометрити, ацидози, кетози і так далі. Тобто всі гіпокальціємія – це перша причина для багатьох післяпологових ускладнень. Використовуйте, профілактуйте і не втрачайте на лікуванні корів.